Прокуратура просить суд врахувати усі ризики та взяти Храпачевського під цілодобовий домашній арешт. Аргумент – підозрюваний може переховуватися від слідства та впливати на свідків.
Підозрюваний не з'являвся неодноразово на виклики слідчого до районного управління поліції. Також є відомості про те, що його адвокати також неодноразово повідомляли про те, що у нього відключений телефон і вони також не знають його місце перебування.
Чому уникав спілкування зі слідчими, Ростислав Храпачевський відмовчується.
Нечего комментировать.
Просто нам цікава інформація, чому ви відключали телефон?
Ну, давайте потом, давайте попозже немножко.
Натомість адвокат Храпачевського запевняє, його підзахисний нікуди не зникав, а усі закиди прокуратури, на його думку, упереджені.
Он не скрывался от следствия, являлся на законные требования следователя. И двадцать седьмого числа в субботу есть протокол под, э, допиту підозрюваного в якості підозрюваного, чем подтверждается то, что он является на следствии.
Зрештою, суд відхилив клопотання прокуратури щодо цілодобового домашнього арешту. Храпачевського відпустили під особисте зобов'язання. Серед причин – позитивна характеристика. Зокрема, в нього немає судимостей.
Прибувати за кожною вимогою до слідчого, прокурора і суду, не відлучатися з населеного пункту, в якому він зареєстрований та проживає, без дозволу слідчого, прокурора або суду, повідомляти слідчого, прокурора чи суд, залежно від стадії кримінального провадження, про зміну свого місця проживання, не відвідувати місця, в яких здійснюється реалізація алкогольних напоїв, докласти зусиль до пошуку роботи.
На третє березня заплановано слідчий експеримент. Як розповів адвокат, саме під час нього мають визначити, чому Храпачевський одразу не зупинився на вимогу поліцейських та чинив їм опір. Юлія Божко, Іван Головач, П'ятий канал.